Нині на Донеччині, на підконтрольній українській владі території, до школи пішла 151 тисяча учнів, серед яких понад 17 тисяч першокласників. 50-й раз пролунав перший дзвінок у загальноосвітній школі номер 25 Краматорська. Усі випускники минулого року тут вступили до вищих учбових закладів: Київ, Харків, Полтава, Одеса, Суми і навіть столиця Чехії Прага. Географія нової альма-матер вихованців цього учбового закладу. 7 медалістів підтвердили високий рівень знань і стали бажаними студентами кращих українських вишів. Тут навчаються 42 переможці олімпіад із 14 дисциплін. Для людей 50 вік поважний, а для учбового закладу все тільки починається, адже щороку поріг школи переступають першокласники, які ростуть, набираються знань і стають мудріше разом зі своїми наставниками. Нинішня директорка Інна Страшко теж колись уперше увійшла до свого класу і до сих пір із повагою згадує свою наставницю Олександру Сергіївну Ніщитну, яка протягом чверті року очолювала школу, пестила та плекала колектив.
Колектив, який розпочинав роботу у школі, він настільки був творчий, він мав таку наснагу і прагнення робити якісно, працювати на совість, а не за якісь там, не знаю, нагороди.
У краю металургії та машинобудування, звісно ж, підвищений попит на спеціалістів цих галузей, а тому у школі поглиблено вивчають математику та фізику. Директорка продовжила свою думку.
Пріоритет, да, це якість знань, щоб дитина, яка виходить із стін школи, той випускник, він, по-перше, мав якісні, добротні, як ми кажемо, знання, був конкурентноспроможним і був упевнений в своїх знаннях, де б його не закинула доля, де б він не опинився.
Звичайно ж, сучасна людина передусім повинна бути гармонійно розвинутою, а тому тут віддають перевагу заняттям спортом та музикою і співами. Успіхи юних спортсменів та артистів не раз відзначали на обласних та республіканських конкурсах, а чисельні гості, що із подарунками прибули до школи на свято першого дзвоника, іще раз у цьому переконалися.
Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав.
Звичайно ж, найбільша увага на святі до першокласників. Не біда, що вірші, які так довго вчили, чомусь від хвилювання забулися. І весь час хотілося із класного гурту підбігти до тата із мамою, які хвилювалися не менше дітлахів. Головне, що попереду у малечі нелегкий, але дуже цікавий шлях до країни знань. От тільки б дорослі не чинили перешкод на цій дорозі.
Ми Донецького краю діти, але де би ми не були, дуже хочемо, щоб на світі не було війни.
Микола Гісь спеціально для Донецького обласного радіо.